Гарного всім деньочка, друзі! Вітаю вас! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся. Трошки прихворівша, трошки прихрипша, але весна, лежати нема коли, треба працювати. Зацвіла уже в нас алича і хоча б трохи приморозило її. Морозу немає, плюс два. Хоча вона у мене красуня тільки навесні, а потім алича осипається і немає що з неї споживати. Але тішить і те, що вона така гарненька, бачите, які ніжні, молоденькі квіточки. А я сьогодні знову про нарциси, тому що нацвіли нові і погода така некомфортна для їх цвітіння, що я не знаю, чи довго вони будуть ще квітнути. Ось ще в мене кущик такого є. Вдягнулася сьогодні тепло, тому що хворію, а зранку холодно. І цвіте собі помаленьку. Вітер потріпав, потріпав. Ось ще, бачите, які гарненькі квіти, мохнатенькі. Уже кілька днів бушують вітри, але вранці пташечки все одно виводять свої серенади. Вон яка яскраво зелена озимина. Будемо чекати урожаю, що Бог нам родить, не дивлячись ні на що. Тому що праця людська вложена і треба чекати на урожай. Обрізала свою лаванду, надіюся, буде вже наростати. А там он біліють, біліють, жовтіють мої нарциси. Ще сапування багато, але помаленьку справляюся і буду йти показувати, що в мене нацвіло на цей раз. Уже піднялося сонечко і вже не передаються справжні кольори. Але Гануся сьогодні пізніше вийшла і вже мушу знімати так, як є. Тому що обіцяла дівчатка, що буду вам, продам вам нарцисів. І хочу продати, тому що зайшла на сайт Флоріуму і дуже мені захотілося придбати там деякі рослинки.
Але щоб придбати щось нове, я хочу продати трошки нарцисів. Так що <clears throat> зараз покажу вам, що я вам запропоную. Буде наборчик із семи нарцисів за сто гривень. Номер вайбера я прикріплю для вас в описі, і кому треба буде, то, будь ласка, звертайтеся. Можуть бути повторні по два штуки, тому що ранніх оцих нарцисів у мене є дуже багато. Квітка шикарна, то я її буду ложити по два. А далі буду бачити, що в мене ще буде нацвітати, і буду докладати. Так що, якщо ви будете мати таке бажання, ціни адекватні, мені здається, сім таких квіточок на сто гривень це не є багато. Ну, цю грядочку вже мені не дуже соромно показувати, дівчата, тому що я вже тут попрацювала гарно. І ось туди далі. А там ще є що робити. Земля мокра, багато не можна всапувати, мусиш вибирати, деякі зіллячко є. Перебираю, <clears throat> бо багато рослинок посходило, подавало якісь самосіви, от флокси в мене тут посходили. Знаєте, флокси такі цікаві квіти, що дають, насіваються вони. І я раніше не звертала на це увагу, але в минулому році в мене десь з'явилися нові, е, нові флокси. Напевне, перепилилися, тому я їм дала можливість повсходити. Виберу їх у дитячий садочок, там я собі створюю, і буду слідкувати, як вони цвітуть. Тут починає квітнути ось такий сорт. Ще ви його добре не побачите, бо він ще не розпустився. Коронка тут така махрова. От уже, бачите, проспала Гануся і не зняла вчасно. А зараз не можна добре сфокусувати. Ну, коли розкриється, то буде краще видно. Цей буде обов'язково в наборі. Ось там ще в мене є трошечки інший. Такий, можливо, буде в наборі, дівчатка. Ось тут у мене є сімейні, дуже запашні нарциси. Такі, можливо, буду. Буду формувати, дівчата, буду бачити по мірі розцвітання. Ще є ось такі мініатюрні, ну вони не дуже мініатюрні, вони такого якогось світло-персикового кольору, не то морквяного, не то персикового. Бачите, вони не жовті, а вони ось такі, кремові такі, а серединки більш такого морквяного кольору. І вони ось такі не дуже великі.
Ось цей світленька короночка така. Дуже, дуже шкода, вітер потріпав, такі ніжні пелюстки вже не мають такого вигляду, як були раніше, дівчатка. <clears throat> Трохи розчарована я цією погодою, але нічого не зробиш, на що ми не можемо вплинути, так це на погоду і на ті події, які зараз відбуваються. Так що буду рада, якщо ви відгукнетеся, хтось хоче замовити, можливо, хтось хоче тільки ранні оті великі. Пишіть, буду пакувати, відправляти для вас, поки ще така сира погода. Вони потім зніму вам відео, як їх правильно посадити, тому що весняні нарцизи мають специфіку посадки. Щоб розкажу, яка цибулинка вам буде цвісти на минулий рік, а яка не буде цвісти, щоб ви не розчаровувались. Так що будете слідкувати, дівчаточка. Гарні нарциси, багато маю. Але вітер робить своє і чую, що вже знов над лісом гуде. Буде знову своє продовжувати. Ну і я хоч і хворію, але працювати працюю. Зайшла он ще трошки глянути свою тепличку, що в мене тут робиться. Рослинки попіднімалися вже трохи. Насіяла ще ось, дівчата, цинії. Здуріла Гануся, скільки у мене тут? Ой, тринадцять сортів різної. Бачите? Вже сіяла в таких горшках, тому що вже палетки закінчилися у мене. Попікувала трошки помідор. Ось як попіднімали свої голівки мої ростюшки, дівчатка. Я така задоволена. Тішуся, як мала дитина. Там ще нема нічого, це досівала пізніше. Як мала дитина тішуся своїм рослинкам. Ось ще помідорки попікувала, сальвію вчора пересадила. І, Боже, хоч би вона мені не померзла. Брала вже в такі е, риночки садила, тому що палетки трохи мілкі, а я хочу, щоб вона мені в теплиці наросла, щоб її прищипнути. Е, не завжди вдається. От цьому році в мене гарненько зійшла, ну, відносно гарненько сальвія зійшла з пакетика. От, я чогось її не завжди можу виростити.
Капуста вже трохи витягується, але ще на вулиці холодно, то ще боюся. Хоч і в теплиці не дуже сьогодні тепло. Ось і тут піднімаються мої рослинки помаленьку, піднімаються. І тут кермек. Оце, що саме останній сіяла, уже теж на підйомі прокльовується. Дуже задоволена цьогорічним насінням, друзі. Дуже задоволена. Ну і там у мене ще різні, я от посіяла вже вчора. Календулу посіяла, кларкію посіяла, отакі вже різні рослинки посіяла. Хочу, щоб вони мені раніше цвіли. Боюся їх загубити в квітнику. Ну, якраз буде добре, якщо вони зійдуть, то вони підростуть, я все посапую. Буду бачитися, де що в мене піднімається, щоб потім бачити, куди його висаджувати, щоб воно не заглушилося. А це та гомфрена, яку я висівала, показувала вам, <clears throat> як я висіваю, є відео зняте. Це із зібраного насіння. Бачите, зійшла нормально, я думала, що зійде гірше. Ось, подивіться, треба теж пікувати. Можливо, сьогодні цим займуся, буду бачити сьогодні, який в мене буде розпорядок. Бо зранку мокро, то буду, мабуть, пікувати. Ще в мене тут помідорки недопіковані є. Ось і оця гомфрена. Ну і на цій нотоці буду закінчувати своє коротеньке відео. Кому треба нарциси, будь ласка, звертайтеся, буду купати, будете садити, хай у вас ростуть. Всім мирного дня, тиші, Божої опіки і будьте всі здорові!